Хто такий неповнолітній без супроводу? Італійський закон визначає неповнолітнього без супроводу як особу віком до 18 років, яка не має громадянства Італії або іншої країни Європейського Союзу і перебуває з будь-якої причини в Італії без батьків або інших дорослих, які несуть за неї юридичну відповідальність відповідно до італійського законодавства. Таким чином, неповнолітній буде вважатися без супроводу, якщо дорослі, які піклуються про нього, не можуть довести, що вони несуть за нього юридичну відповідальність. Хто такі розлучені неповнолітні? У міжнародній практиці існує також ця інша категорія неповнолітніх, які розлучені з обома батьками або з тими, хто раніше піклувався про них, і яких супроводжують інші дорослі члени сім'ї, як, наприклад, тітка. Слід зазначити, що в Італії навіть розлучені неповнолітні вважаються несупроводжуваними, якщо присутній дорослий не визнаний опікуном відповідно до італійського законодавства. Які права мають неповнолітні без супроводу в Італії? Всі неповнолітні в Італії мають право на такий самий захист, як і італійські неповнолітні. Крім того, неповнолітні, які вважаються без супроводу, мають право на ряд додаткових гарантій, як, наприклад, заборона відправки назад на італійському кордоні та висилки з території Італії, якщо необхідно, право розміщення в спеціальному притулку для дітей, Право на отримання вичерпної інформації, яку вони можуть зрозуміти, право на отримання спеціальної посвідки на проживання для неповнолітніх, а також можливість, у залежності від особистих потреб і обставин, подати заяву на міжнародний захист, соціальний захист або тимчасовий захист. Що мені робити, якщо у мене є несупроводжуваний неповнолітній? Будь-хто, хто супроводжує, зустрічає або приймає несупроводжуваного неповнолітнього, повинен повідомити про його присутність у прокуратуру республіки при суді з розгляду справ неповнолітніх, у суд з розгляду справ неповнолітніх, соціальні служби територіального муніципалітету і в поліцейське управління квестуру, надавши свої особисті дані та дані неповнолітнього, відповідні документи, що засвідчують особу із зазначенням місця прийому, і будь-які поруки з боку батьків. Це пов'язано з тим, що соціальні служби зобов'язані перевірити умови проживання і догляду за дитиною, щоб виключити ризики і невідповідні умови проживання. Пізніше, після подачі заяви, суд якомога швидше ініціює процедуру призначення опікуна, який для неповнолітнього без супроводу є незамінною фігурою, наприклад, для подачі заяви на посвідку на проживання, зарахування в школу, у виборі лікаря, тому що його батьки фізично відсутні. Що стосується проживання, італійський закон передбачає, що коли члени сім'ї здатні піклуватися про неповнолітнього без супроводу, дитині буде краще бути з ними, ніж у приймальному центрі. Як правило, суди з розгляду справ неповнолітніх надають формуляри для заповнення особою, яка фактично несе відповідальність за неповнолітнього і може запропонувати себе в якості опікуна. Пошукайте в інтернеті інформацію щодо формулярів і процедур для заповнення і проходження. Суди великих італійських міст опублікували всю корисну інформацію онлайн.